Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати гречаники в духовці. Це українська традиційна страва, приготуємо у томатному соусі. Виходять дуже ніжні, готуються просто, можуть бути як основна страва, так і доповнення до гарнірів. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, гречка в нас вже відварена, ще навіть трішки тепленька. Додаємо фарш у нас свинячий, можна дати мішаний, можна будь-який курячий, будь-який, який вам до смаку. Додаємо два яйця, сіль, перець і гранульований часник або свіжий часник, як вам подобається, до смаку. І все це ретельно перемішуємо. Далі замішуємо руками, так, щоб гарненько зробити масаж фаршу. Відставляємо вбік, так як на котлетки. Підготуємо воду і борошно. Руки змочуємо в холодній воді, беремо невеликий шматочок фаршу і формуємо котлетку. Круглу або продовгасту, як вам вже подобається. Далі купаємо її в борошні. Можна одразу ставити на пательню, а можна, так як ми, підготувати все завчасно і потім вже будемо все одночасно смажити. Гречаники підготували, тепер розігріваємо пательню, наливаємо трішечки олії, так, щоб лишень обсмажити з двох боків, дуже сильно засмажувати не будемо, нам треба, щоб просто котлетка схопилася, щоб гречаничок гарно тримався в купці. Буквально по кілька хвилин з двох боків. Перевертаємо, вже в нас гарно тримає форму і забираємо на тарілку. Так обсмажуємо всі гречаники. Тепер підготуємо соус. Нарізаємо цибулю на кубики, моркву натираємо на грубій терці, знову гріємо пательню, наливаємо трішки олії, обсмажуємо цибулю. Лишень, щоб вона у нас трішечки зм'якла. Додаємо моркву. Довго теж не обсмажуємо, лише чекаємо, щоб морква дала колір. Обсмажили. І тепер сюди додаємо томатний сік, або, так як у нас, томатний домашній кетчуп, до якого ми додали трішечки води, розрідили його. Тут уже можна або сік, або кетчуп, або будь-що, що у вас є томатне. І щоб трішечки забрати кислоту, ми додаємо дві столові ложки сметани. Це вже не обов'язково. Люди, які мають проблеми з жогою, раджу вам так зробити. Тепер викладаємо все у форму, в якій ми будемо запікати наші гречаники.
Зверху заливаємо соусом і рівномірно розправляємо. Якщо у вас є форма, де можна дати кришку, робіть в такій формі, в гусятниці, наприклад. А якщо так, як в мене, то зверху можна просто накрити фольгою, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі двісті градусів п'ятнадцять хвилин під фольгою, потім її забираємо і допікаємо до готовності, ще буквально приблизно тридцять-сорок хвилин. Це вже дивіться на свою духовку, температуру знижуємо до ста вісімдесяти. І все виймаємо і смакуємо. Дуже смачні як теплі, так і холодні. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі!